Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world.
Всім теплий привіт! Я Софія, а ви у моєму в'язальному просторі. Приємного перегляду! Нарешті я підловила хоч трохи прохолоди, відразу поскладала всі речі, про які буде йти мова на задньому фоні, і сіла записувати, щоб розпочати те відео та привітатися з вами. І цього разу я навіть підготувала собі трохи записів, оскільки на вулиці страшенна спека, і мій мозок абсолютно відмовляється думати, наче в голові ношу купу думок, а як сідаю записувати, то відразу все вилітає з голови. Зовсім коротко, про що буде сьогоднішнє відео. На мою велику радість, той план, який я собі ставила, я практично його досягнула. У мене є дві готові роботи, які поїдуть зі мною у відпустку. Також у мене є частково готова робота, яка також поїде зі мною у відпустку, але буде в'язатися там. А ще поговоримо про цю пряжу, що я планую з нею робити. І також до теми планів. Я би хотіла коротко підняти цю тему. Я людина творча і мені дуже важко планувати якісь мої моделі. Зазвичай я відштовхуюся від натхнення. Буває таке, що я десь листаю TikTok і мені трапляється модель, яку я хочу відтворити. Або ж буває, я перебираю пряжу і в процесі цього перескладання мені приходить той чи інший проект, який я хочу втілити в життя. Тому мені досить важко спланувати якісь конкретні моделі на осінь. Але на осінь у мене заплановано декілька важливих подій, а саме я би хотіла навести лад у своїй пряжі, оскільки мої запаси ростуть і я не встигаю все вив'язувати, а хочеться розуміти, скільки конкретно якої пряжі у мене є. Я частково веду облік пряжі на сайті Ravelry, І хочу перебрати всі свої запаси, поважити їх, описати, щоб чітко розуміти, скільки чого у мене є і що я можу зв'язати. Також мені дуже хочеться зробити порядок зі своїми спицями та гачками, оскільки їх теж назбиралося дуже багато, а мені хочеться, щоб вони знаходилися в якомусь одному місці, щоб вони були чітко поскладені по розмірах і щоб я завжди мала змогу повернутися та обрати той інструмент, який мені потрібно саме в цю хвилину. У мене є ось такий органайзер, я його шила сама. І, власне, я хочу повторити теж такий варіант, але, мабуть, в більшому форматі, щоб в мене помістилися всі мої спиці. Мабуть, цьому пошиттю я виділила би ціле відео, але напишіть, чи було б вам цікаво. Ну і, звісно, у планах в мене є обіцяне мною відео про шкарпетки. Я вже закупила пряжу. В'язатиму я з пряжі Wool Time, я вже замовила декілька кольорів. Вона товстіша, з неї буде швидше в'язати шкарпетки і, власне, краще буде видно петельки на відео. Нехай тільки спадеться спека, і я вже буду приступати до знімання цих відео. Ну і, звісно, мені потрібно буде закінчити всі мої поточні проекти, а саме жилет з будиночками. У мене є недов'язані шкарпетки, планів багато, роботи багато. Зовсім скоро почнеться затишний в'язальний осінній сезон, а поки що давайте поговоримо ще трохи про літо і про літні вироби. Наливайте свій улюблений напій, беріть в'язання і приємного вам перегляду. Хочу поділитися прогресом по панамі. Я вчора зв'язала повністю денце, точніше верх панамки. Це простий круг, який починається з 6 петель і в'яжеться по спіралі. І в кожному наступному ряді я додаю по 6 петель. Я орієнтувалася на цю панаму, оскільки в'язала її першою і вона для мене слугувала прототипом. Я її наміряла і я вже її поносила, мені вона зручна, тому орієнтувалася по розмірах повністю за нею. Щодо діаметру цієї панами, я вив'язала тут приблизно 15,5 см. І зараз буду приступати до в'язання стінок. Стінки я в'яжу просто по колу до потрібної висоти. У моєму випадку це десь приблизно 9 см. Я не роблю жодних прибавок у стінок. Вже потім, коли я відпрасовую і відпарюю панаму, я трохи розтягую ось тут низ, для того, щоб надати їй форму. Так мені подобається більше, коли стінки рівні. Ще момент, коли я переходжу на в'язання з денця до стінок, я пров'язую ось такий фіктивний перехід для того, щоб стабілізувати це денце і для того, щоб перехід був більш явним. Все абсолютно просто, я в'яжу не за цілу ось цю косичку, а лише за внутрішню петельку. І, власне, ось ця зовнішня петелька утворює такий рядочок, який в подальшому стабілізує цей перехід. Тому ділюсь цим результатом і переходжу до в'язання стінок, зустрінемося вже при в'язанні полів.
І поки у мене нарешті спала спека, я до вас з готовою роботою. Я завершила в'язати панаму. В'язала я її в прискореному темпі, оскільки мені залишилося дуже мало часу до поїздки, тому я хотіла її закінчити якнайшвидше, щоб відпарити, зафіксувати всі хвостики, закрити все і щоб знати, що вона у мене вже готова. Тож, трохи сухих фактів, в'язала я з рафії стандартної крученої, яка йде у пасмах. В'язала я гачком номер 3,5. І відразу запитання, підкажіть, будь ласка, чи це лише у мене стається з цими гачками ось така історія. Я коли в'яжу саме з рафії, я розумію, що рафія доволі твердий матеріал і з неї важко в'язати. У мене навіть залишився слід від в'язання, але тим не менш всі гачки з такою резиновою ручкою у мене за якийсь час вискакують. Як ви з цим боретесь? Можливо, у вас є якісь перевірені гачки і ви можете поділитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені важливо, щоб інструмент був не супердорогий, але все ж таки працював за свої гроші, працював непогано, бо такою тонкою ручкою, гачком я в'язати не люблю, у мене болить рука від них. А хотілося б, щоб було і зручно тримати, і загалом, щоб інструмент був хороший. Тому напишіть в коментарях, буду чекати. Отож, трохи по панамі. Як я вже згадувала раніше у включеннях, я починала в'язати з кола по спіралі. У стінках я не робила жодних прибавлень, тобто я в'язала приблизно 8,5 см без прибавлень, можливо 9. І далі прокладала стабілізуючий ряд, з якого я вже набирала поля. Якщо у дні панами я робила по 6 прибавлень петель у кожному ряді, то вже у полях я робила по 5 прибавлень, розділяла на 5 рівних частин, додавала деякі петлі, бо мені не хватало і не ділилося на 5 рівній кількості. І у кожному наступному ряді в шахматному порядку я додавала по 5 петель. Я навіть залишила маячки, щоб показати, з якою частотою я робила ці прибавлення. Прибавлення я робила приблизно 4 см І далі я перейшла на в'язання без прибавлень, для того, щоб панама набула ось такий вигляд. Я не хотіла, щоб вона повністю розширювалася, я хотіла, щоб вона трохи ось так звужувалася донизу. Власне, без прибавлень я в'язала приблизно 4 см, і по закінченню в'язання я робила теж ось цей стабілізуючий ряд, просто пров'язувала стовпчики без накиду, петля в петлю, для того, щоб тут було досить міцне закриття. У мене немає стрічки всередині, і я думаю над тим, щоб все ж таки її додати. Панама зараз ще не пройшла відпарювання. Я буду парити через вологий рушник. Покажу згодом, як я це роблю. Я беру вологий рушник і прямо праскою пропарюю рафію, не боячись, що я її пошкоджу, і тим самим трішки розтягую саму панаму для того, щоб вона вляглася і набула форми. Загалом результатом я задоволена. Ця панама в'язалася по типу моєї попередньої панами. Я залишала підйомку на собі у попередньому відео, можете подивитися. Щодо цієї панами, я її відпарю і вже, мабуть, додам кадри, як вона виглядає на мені у наступному відео. А поки що я йду її відпарювати і продовжувати в'язати наступні проекти. І я до вас з наступною готовою роботою. Поговоримо про топ з бавовни. Вчора пізно ввечері я завершила його в'язання, оскільки у мене дуже небагато часу перед моєю поїздкою, а хотілося мені його зв'язати, щоб поносити. Я в'язала його дуже пришвидшено, бо хотіла вже завершити, і ось, власне, він готовий. Нагадаю, що я в'язала гачком 5, я з бавовни вівчарі Котонель 800, ниточкою у два складення, і ось що в мене вийшло. Почала я з бабусиних квадратів, власне, тут у мене 8 штук, об'єднаних в довге полотно, і вже на нього я нав'язувала дві передні половинки та спинку. Залишу вам ось тут картинку, щоб нагадати, як цей топ має виглядати. І, власне, у мене тепер дилема. По завершенню в'язання я приміряла цей топ так, як і планувалося, а потім вирішила приміряти його ще ось таким чином, задом наперед.
І мені цей варіант теж дуже сподобався, бо я подумала, що, для прикладу, цей топ може бути двосторонній як топ, так, де є повністю закрита сторона, і як жилет. Тут варто додати лише якусь зав'язку, і, власне, цей жилет можна вдягати зверху на, для прикладу, сукні. Але у мене дилема, власне, з закінченням цього топу. Тут планувалося додати китиці, як на зображенні, але оскільки я планую цей топ в'язати на дві сторони, я тепер думаю, чи варто ці китиці загалом додати. Бо, як на мене, для жилету вони будуть пасувати, а для топу, для прикладу, під джинси з високою талією або якісь інші спідниці або штани, ця бахрома вже буде недоречною. Тому для себе я зараз вирішила закінчити цей топ, заховати всі кінчики, підклеїти їх, щоб вони не розсипалися. І далі цей топ попрати та зафіксувати, щоб всі краї були стабілізовані і щоб топ набув своєї кінцевої форми. Далі я зв'яжу ще ось тут ремінець, шнурівку, так, і приміряю з тими речима, які я планую носити. Якщо мені ці китиці видадуться доречними, я їх добавлю. Якщо ж ні, то залишу так і буду носити, бо вже такий варіант мені теж дуже подобається. Відео на мені вже добавлю у наступному відео, а поки що йду завершувати цю роботу, прати, фіксувати і приступати до наступної.
І мій третій проект, який мав шанс стати теж готовою роботою, але, на жаль, я не встигаю його завершити, тому вирішила поділитися проміжним результатом, зафіксувати його і трохи детальніше розповісти, що у мене зараз є на спицях і що мені залишилося ще зробити з цим топом. Нагадаю, що в'яжу я цей топ з бавовни ниткою у два складення, і в'яжу я на спицях номер 3,5 ось цих дерев'яних. Оскільки я в'язала досить невеликий зразок, бо хочу по максимуму зекономити цю нитку, і насправді я не знаю, як поведе у такому великому полотні ця нитка, тому на всякий випадок я нав'язувала це на додаткову нитку. Тож я в'яжу такий досить вільний топ. На розмір S я набрала практично 40 см. І я пров'язала основного полотна приблизно 20 см. Ця мірка є на кінцево, оскільки я буду нав'язувати і не можу сказати, що, власне, до вирізу буде 20 см. Я в'яжу цей топ не по якійсь конкретній схемі, а, власне, роблю ці збавлення з голови, приміряючи топ для зручності, пров'язала якийсь певний участок і далі вирізала ось такий шаблон з паперу для того, щоб зорієнтуватися, як цей топ має виглядати і скільки мені ще потрібно буде нав'язати. І мені залишилося дов'язати лише бретелі позаду. Їх я в'язатиму значно вужчими, ніж передні деталі. Думаю, що робота піде швидко, оскільки я в'яжу дві нитки і в'язати з бобіни досить незручно, я собі підготувала ось такі невеликі клубочки, оскільки планую цей топ брати з собою як проект у дорогу. Він доволі компактний, не займає багато місця, я його зможу спакувати у проектну сумку і брати з собою. І дуже сподіваюся, що поділюся цією готовою роботою у наступному відео і також зможу додати підйомку на собі. Цей гармидер на столі означає лише одне: я намагаюся спакувати проектну торбинку з собою у поїздку. Хочу це зробити разом з вами, щоб поділитися, що зазвичай я беру з собою, і, можливо, ви напишете мені у коментарях, що ви берете для своїх в'язальних проєктів, чи загалом берете якісь в'язальні проекти на декілька днів, бо, можливо, я беру з собою якісь зайві речі, а важливі речі я забуваю, тому напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво про це поспілкуватися. При включенні попередньому я згадувала, що цей топ їде зі мною, і я намотала тут трішки пряжі, оскільки немає можливості брати з собою цілу бобіну. Тут приблизно десь 40 грам пряжі, я більш ніж впевнена, що мені її буде достатньо. Ці невеликі клубочки мені залишилися після в'язання передньої частини топу, і я домотала собі ще трохи клубочків, щоб мені вистачило на задню частину та дов'язати низ. І я подумала, що цей проект я зв'яжу ще в дорозі або ж по приїзду за декілька днів, тому його одного мені буде замало. І саме тому я почала думати над наступним. Потрібно було те, що швидко в'яжеться, не потребує якихось додаткових розрахунків, і те, що я в'яжу доволі бездумно, оскільки вже зв'язала доволі багато пар. Тому, звісно, я зупинила свій вибір на шкарпетках. Незважаючи на те, що у мене дуже великі запаси саме шкарпеткової пряжі і мені є з чого в'язати, звісно, я не змогла пройти мимо і накупила собі нової пряжі.
Можливо, трохи згодом розповім вам. Тут цілезний величезний пакет пряжі, здебільшого одного артикулу, саме Alize Wool Time. Я її взяла в різних варіаціях, у різному кольорі. І саме з цієї пряжі я буду знімати відео, які призначені саме в'язанню шкарпеток, тому взяла їх з запасом, нехай лежить, і буду приступати найближчим часом власне до в'язання з неї. Але у поїздку я все ж братиму не цю пряжу, а мені хотілося чогось цікавішого, саме тому я зупинила свій вибір на цій пряжі. І скажіть, будь ласка, чи у вас теж так, маючи великі запаси пряжі, завжди хочеться в'язати з останньої придбаної. Завжди остання пряжа мені здається найбільш симпатичною, найбільш цікавою, і мені бігом-бігом хочеться пробувати саме її. І саме тому я зупинила свій вибір на цій пряжі, купувала її нещодавно, купувала один моточок на подарунок і попри подарунок вирішила порадувати теж себе. Мені дуже сподобався малюнок і як цей малюнок потім буде виглядати у шкарпетках. Окрім того, нитка така не туго скручена, досить пухнаста, тому буде цікаво. І мені подобається ще те, що моток цей акуратно скручений, досить туго, і його буде зручно брати з собою. І тепер поговоримо про інструменти і те, що я планую брати з собою. Звісно, першим ділом варто почати зі спиць. Я подумала, що брати з собою шкарпеткові спиці буде не дуже зручно, тому я зупинила все ж свій вибір на тріо. І рекомендовані спиці тут 2-3, саме тому буду брати двійку і в'язати на двійці. Беру дві пари, оскільки буду в'язати дві шкарпетки разом, і мені зручніше мати з собою дві пари. Спиці, нагадаю, замовляла я на aliexpress. Це китайські спиці, абсолютно нормальні, мене задовольняє їхня якість і як вони поводять себе в роботі. Замовляла спиці я в одного і того самого продавця і лише зараз помітила, що спиці відрізняються довжиною, ці довші, а ці коротші. У мене ще є ось така шпаргалка, з якою я люблю працювати. Вона виглядає не дуже естетично, але повірте мені, що на роботу це загалом не впливає. Тут у мене намальовані збавлення, які я роблю на носку, тобто на закінчення шкарпетки. Мені так дуже зручно, мені легко рахувати. Якщо ми вже говоримо про збавлення, то, звісно, я буду брати з собою рахівник рядів. І також, куди без маячків, я беру з собою цілу коробочку. Також буду брати з собою ось ці шпильки, я люблю ними користуватися, коли в'яжу шкарпетки. Сюди можна перезняти спиці і, можливо, приміряти, якщо в цьому є необхідність. Дуже зручна річ, не знаю, чи знадобиться, але про всяк випадок беру. Звісно, куди ж без ножниць, беру ось такий компактний варіант, його мені буде достатньо. Беру також з собою стопери.
Окрім того, я завжди намагаюся взяти гачок, зазвичай беру меншого розміру, але у мене всі вони з довгими ручками, тому братиму ось такий компактний варіант. Сантиметрова стрічка, думаю, також знадобиться. І в першу чергу не для в'язання шкарпеток, бо я орієнтуюся на кількість рядів, а для в'язання топу, бо мені потрібно розуміти, скільки ще потрібно нав'язати. Тому беру її з собою. Звісно, буду брати спиці для в'язання топу. І також візьму стопери та ключі до цих спиць. Також беру голку, оскільки потрібно буде закрити потім носок, і також, можливо, я буду закривати голкою топ. Ще подивлюся, важко спрогнозувати, тому беру ось таку пластикову невелику голку з собою. Власне, це всі мої інструменти, вийшла ось така невелика косметичка. Також проекти я буду складати теж окрему косметичку, щоб не розгубити, і, як на мене, все складається досить компактно і все гарно влізе у валізу. Не забудьте написати у коментарях, що саме берете з собою ви. Мені буде дуже цікаво почитати і поспілкуватися про це. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобання та тиснути на дзвіночок. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. А на цьому поки все. Зустрінемось вже у наступному відео. Бувайте!